Д Б Р завершило розслідування відносно народного депутата України, який вчинив смертельну Д Т П на Житомирщині. Депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко, який збив насмерть вісімнадцятирічну дівчину на Житомирській трасі, перевищив швидкість. Даний висновок було зроблено згідно з відеозаписами камер спостереження, про це повідомляє Д Б Р. Як встановили в Державному бюро розслідувань, депутат рухався зі столиці до Львова з перевищенням дозволеної швидкості. Зокрема, камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення допустимої швидкості від сорока до п'ятдесяти кілометрів на годину. У тому числі одна з камер зафіксувала таке перевищення у межах населеного пункту, де сталася трагедія. Це підтвердила і фототехнічна експертиза, зазначають у відомстві. Відомо, що у цей час вісімнадцятирічна місцева мешканка перебігала проїзну частину в селі, а водій, перевищуючи дозволену швидкість, не вжив достатніх заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу та допустив наїзд на потерпілу. Дівчина від отриманих ушкоджень померла на місці, інформують у Д Б Р. За висновками слідства, дотриманням водієм вимог правил дорожнього руху щодо пересування із допустимою швидкістю не більше ста десяти кілометрів на годину та своєчасне гальмування надало б можливість загиблій залишити межі проїзної частини. Також стало відомо, що винуватець Д Т П систематично притягався до адмінвідповідальності патрульною поліцією за перевищення швидкості. Зокрема, лише протягом двадцять другого — двадцять третього років щодо нього було винесено двадцять дві постанови, зауважили у відомстві. Нагадаю, що у Житомирській області на трасі Київ-Чоп народний депутат насмерть збив вісімнадцятирічну дівчину третього листопада. Від отриманих травм вона померла на місці. Як з'ясувалося, за кермом опинився народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко, а за даними низки ЗМІ, в автомобілі він перебував разом зі своєю дружиною. Пізніше сам депутат підтвердив, що став учасником Д Т П у Житомирській області, в якій загинула вісімнадцятирічна дівчина.